Господу известно.
Президент Р Ф Володимир Путін не підписуватиме мирну угоду з Україною. Таку думку висловив другий президент України Леонід Кучма в інтерв'ю виданню The Guardian. Політик вважає, що Путін не може підписати документ, у якому йдеться про те, що він не отримав того, що хотів.
Намагалися щось їм.
Йому доведеться пояснити це російському народові. Також, на думку Кучми, Сполучені Штати Америки втратять обличчя перед усім світом, якщо відмовляться від допомоги Україні. Екс-президент зазначив, що Київ має розраховувати на те, що Конгрес ухвалить новий пакет військової допомоги. На запитання, чи Україна зможе перемогти під час того, коли міжнародна підтримка слабшає, Кучма відповів, що вірить у перемогу. Кучма також розповів, що Захід завжди дивився на Україну лише крізь призму Росії, а Москва використовувала свої розміри та природні ресурси, щоб гіпнотизувати та блефувати. Кучма нагадав, як ще дві тисячі третього року Путін заявив про свої права на острів Тузла між Кримом та Росією. Тоді російський диктатор відступив. У своєму першому інтерв'ю західному виданню дві тисячі п'ятнадцятого року Кучма назвав Путіна кар'єрним співробітником ка де бе. Він сказав, що це його професія з усім, що випливає. Леонід Кучма зазначив, що є думка серед людей, що одержимість Путіна Україною – свого роду манія чи психічний розлад. Екс-президент вважає, що, можливо, це правда.